Вітаю усіх, це найголовніші новини. Я Олександр Дубровський вам розповідаю. Тож, що там головного такого сталося за останні сутки? Падіння рейтингу Путіна, щоб він впав вже до нуля, тако побистріше, да? Лайк, хто підтримує, то. Тотальний відеонагляд за українцями, законопроект вже в Раді, знищення або добивання мосту через річку Сейм, бавовна в Білгороді, робота українського літака відразу по двом шахедам і як палає склад Б К, що у Воронезькій області. Давайте зі всім детально, по порядочку, з картинками, з відео, все як ви любите, розбираємось. Тож, рейтинг Путіна впав на три відсотки. То, ну, не дуже багато, але для нього то вже дуже великий такий удар і то лише начало. Це сталося після того, як українці звільнили Курську область. Тому Путін дав наказ всіма, мов, наявними і іншими силами до першого жовтня захопити Курську область назад, будемо це так називати, так? Тож, надіємося, що цей рейтинг Путіна впаде ще нижче і ще більше, і разом з ним і не буде, ну, буде, знаєте, для нас такий як страшний сон. Тотальний відеонагляд за українцями. Ідентифікація. Законопроект вже в Раді. Надіслано Міністерством оборони для ідентифікації ухилянтів. Будуть ідентифікувати по серія, номер паспорта, ідентифікаційний код, по обцифрованому обличчю, тобто всі, хто буде ставати тепер на облік, скоріш за все, будуть оцифровувати обличчя, і по авто. Дивимося, як приймуть, але мені вже то не подобається, знаєте, якась стає Северна Корея. Но, тим не менше ж, кажу ще раз, спостерігаємо, як в Раді будуть приймати і що будуть пропонувати. Знищення мосту через річку Сейм. Дивимося. Відео, відео. Як то відбувалось. Да, непогано наші спрацювали. Нагадую ще раз, раніше знищення трьох мостів вдалося, за допомогою цього вдалося взяти значну частину росіян в котел і в кільце, і в заручники. Так, будемо тут без расизму. В заручники, щоб потім поміняти на наших військових, яким вдасться нарешті повернутися додому. Чекаємо вас, хлопці. Це село Кариж, майже як Париж, тільки в Росії то зовсім не то, що в Курській області. Бавовна в Білгороді. Як пишуть місцеві, дуже густе задимлення після прильотів цієї ночі. Е, знаєте, це така карма, і потрібно бути росіянам готовими до того, що вона буде все частіше і частіше, особливо якщо закордонні наші партнери дадуть дозвіл на використання далекобійних ракет по території Російської Федерації. І чекаємо приємної інформації про ураження якогось чергового складу Б К, чи скупчення військової сили, чи, можливо, техніки. А тепер давайте подивимося гарне відео, як наш винищувач полює відразу за двома шахедами і успішно їх знищує.
І, знаєте, з кожним днем, з кожним разом збитих кількість шахедів все більше і більше. Тому я думаю, що скоро в Росії ця зброя буде зовсім неефективною. І слава Богу, що наші військові навчилися цьому протидіяти. І на кінець ще як палає склад Б К, вже є супутникові знімки. Тож бачимо, бачимо масштаби. Наразі це вже детонація продовжується третій день. Уявляєте собі, яка кількість Б К там була. Да? Пам'ятаємо, як, на жаль, палали перед війною наші склади. Да? Це щось схоже і навіть сильніше. І вже в трьох населених пунктах оголошено режим надзвичайної ситуації, а значить, що поцілили добре. Наші добрі дрони завітали у Воронезьку область три дні тому. Тож, надалі вам розповідаю усі найголовніші новини. Долучайтесь, будемо спостерігати разом.